Енергонезалежність України починається з Bukovina. Наприкінці року на Дністровській ГАЕС запустять третій гідроагрегат. Щоправда, грошей для цього в держави бракує, а роботи ще вдосталь. Як у найближчому майбутньому цей об'єкт може допомогти нашій енергосистемі і скільки Україна зекономить ресурсів, дивіться далі у сюжеті Павла Монахова.
Він з'явився, наче герой фільму. До Новодністровська на гелікоптері прибув міністр енергетики Володимир Демчишин, аби на власні очі побачити, яка вона Дністровська ГАЕС. Наразі на цьому об'єкті тривають роботи з облаштування третього гідроагрегату.
Ведеться монтаж генератора двигуна, ведеться монтаж турбіни. Генератор двигун у нас теж роботи по ньому запаралелені, паралельно збираються ротор, статор і верхня хрестовина.
Електростанція дозволяє підтримати енергосистему країни в час пікових навантажень. Запускається вона за лічені хвилини і виробляє суттєву кількість енергії. Так, лише один агрегат у генераторному режимі видає потужність понад триста мегаватт, хоча за потреби одночасно можуть працювати усі установки.
Практика этого года показала, что когда был дефицит пятьсот мегаватт в энергосистеме Украины, когда мы могли, когда была э, абсолютная вероятность развала энергосистемы всей Украины, то второй гидроагрегат показал, когда мы своими трёхстами двадцатью восьмью мегаваттами поддержали эту систему.
Олександр Володимирович розповідає, гідроагрегат збирають із частин Харківського та Запорізького заводів одразу в приміщенні Дністровської ГАЕС.
В результате мы должны получить качество. Не сто, пусть даже в ущерб финансовым каким-то отношениям, но в результате получить качественно. Это показала практика.
Наразі монтують генератор, що складається з двох частин – ротора і статора. На останньому працівники вкладають мідну обмотку, яка буде створювати рушійну силу й обертати ротор. Готовий генератор принесуть до шахти за допомогою цього крана. На місці майбутнього гідроагрегату вже змонтовані всі частини, що працюватимуть у воді. Наразі працівники виконують бетонні роботи.
Стоит задача у нас пуск гидроагрегата номер три в декабре месяце этого года. Эта задача будет выполнена однозначно.
За словами енергетиків, це найбільший інфраструктурний об'єкт в Україні, тому завершити будівництво третьої гідроспоруди – одне з першочергових завдань.
Ми не повинні експлуатувати те, що побудували нам наші предки в шістдесятих роках. Ми повинні доказати в Україні, що ми здатні побудувати об'єкти такого рівня.
Кажуть, третій гідроагрегат дозволить покрити частину дефіциту генеруючих потужностей. Та й вартість будівництва порівняно з АЕС чи ТЕС менша, загалом сто мільйонів доларів. А для завершення об'єкта потрібно ще п'ятдесят-шістдесят мільйонів доларів.
триста мегаватт суттєво підтримують енергосистему. Тому, за, розуміючи, що цю роботу можна завершити протягом наступних семи-восьми місяців, ну, мені здається, це ідеальне рішення. Це треба робити.
Запевняють, економічний ефект не забариться. Якщо працюватимуть одразу три гідроагрегати,
Десь приблизно три з половиною мільярда гривень ми будемо економити на вугіллі і на газ.
Щорічно, ну?
Щорічно.
зібрати гроші для добудови об'єкта енергетики планують за рахунок залучення облігацій внутрішньої державної позики. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.